Слухати і розповідати історії – це те, що люди роблять впродовж всього свого існування. І звісно, що навіть такий, здавалося б, абстрактний процес теж хтось досліджував. Так само, як під мікроскопом досліджують гриби, які обросли на твоєму рукописі, котрий ти не можеш досі завершити. Тому сьогодні поглянемо на три письменницькі поради, які засновані на реальних наукових дослідженнях. Почнемо з розмови про сегментацію подій. Ага, саме такі слова сьогодні будемо часто використовувати. Люди схильні розділяти масштабні завдання на дрібніші етапи. Це навіть легше психологічно, коли ти можеш поступово робити маленькі кроки і бачити реальний прогрес прямо зараз. Це як будувати з Лего, де на кожний етап виділена окрема сторінка. Так от, історії складаються зі сцен, послідовностей та актів. І наразі нас цікавить, що ж робить сцену цікавою та важливою для читача. Окей, що взагалі таке сцена? Це, так би мовити, цеглина, з яких будується історія. Декілька сцен утворюють їх послідовність. Багато послідовностей сцен формують вже зв'язну історію. Візьміть Індіану Джонса. На початку ми бачимо послідовність сцен в храмі, де Інді долає різні труднощі, рятується від пасток, краде золотого ідола, втікає з храму, переживає зраду компаньйона, втрачає ідола і в кінці повертається додому із порожніми руками. Це серія сцен, яка формує одну довгу послідовність. А наступна сцена, де Інді викладає в університеті, розпочинає нову послідовність. І у своєму дослідженні автор, чиє ім'я я вже забув, але в описі воно буде, виділяє дві ключові речі. Перша. Сцена повинна мати чіткі межі, початок та кінець. Часто це робиться у вигляді розділу. Один розділ – одна сцена. Проте сильно на таке орієнтуватися не варто, бо тут усе залежить від стилю автора, і в одному розділі може бути й декілька сцен. Але тим не менш, читач повинен могти ідентифікувати, де початок сцени, а де її кінець. Інакше книга перетвориться на великий шмат подій. Найкраща перевірка – це коли ви просите когось переказати зміст книги. Читач тоді назве якраз ключові події, у яких відбувалися якісь зміни. Це і буде поділом на сцени. Друга річ. Сцени мають бути організовані так, аби це мало сенс. Про це детальніше поговоримо пізніше, зараз просто відмітимо цей пункт як такий, що тісно пов'язаний із першим. Два. Коли читач починає читати історію, він починає створювати в себе в голові модель цієї історії. І в цій моделі виділяються наступні аспекти: час, сеттінг, персонажі, причини та цілі. І дослідження вказує, що читач найбільше запам'ятовує саме ці п'ять елементів історії. Це означає, що ми, як автори, повинні переконатися, що в кожній сцені міститься прогрес, хоча б в одному із цих п'яти елементів. Пройшло декілька днів чи взагалі років. Це зміна часу. Герой переїхав в іншу країну, зміна сеттінгу. Сам герой став сильнішим або навпаки перейшов на темний бік, зміна персонажа. Як бачимо, усі ці перелічені події справді є такими, що засідають надовго в голові. Тому саме з їх допомогою ви можете зробити історію незабутньою.
Третє. Окей, ми знаємо, що в сцені повинні відбуватися зміни. Знаємо, що сама сцена повинна мати рамки, щоб її легше було сприймати. Тепер переходимо до третього пункту – граматика історії. Як мова має свою граматику, так і історії теж мають щось по типу граматики. В мовах це набір стандартів, яких треба дотримуватися, аби люди могли порозумітися одне з одним. А в структурі вашої історії також варто дотримуватися певної схеми, аби сцени виглядали на своєму місці. Ця граматика організовує сцену у двох напрямках. Перший – організація подій в самій сцені. Звісно, ви можете писати, як душа забажає, але автор виділив певну послідовність сцен, яка робить їх більш чіткими. Спочатку сетінг, далі зав'язка, спроба, результат та реакція. Так, це те, про що ми раніше вже неодноразово говорили на каналі. Сама книга повинна спершу представити, де проходять події. Потім іде підбурюючий інцидент, що запускає героя в пригоду. Далі настає криза, герой її долає, ну або провалюється, і далі настає кульмінація. Після цього бачимо наслідки. І ось цю схему всієї книги можна зменшити в масштабі і перенести на конкретно кожну сцену. Ця граматика йде далі і зачіпає питання того, як одна сцена переходить в іншу. Це повинно бути зв'язно та логічно. І найкраща перевірка на цю зв'язність – це можливість переказати, що відбувалося між сценами, за допомогою таких слів, як «і», «потім», «тому що». А якщо у вас не виходить, то ваші сцени просто не пов'язані, і відповідно історія виглядатиме слабшою. Ось такі декілька порад на сьогодні я підготував. Пишіть, що ви про них думаєте, і також пишіть хороші історії.